Позитивно, потому что это я черкащанка, и тут было кладбище, а потом уже парк, танцы по могилам.
Негативно.
А чому?
Абсолютно не. Ну, тому що це, це парк, це не кладовище. І кладовище повинно бути спеціально відведене місце. А це не спеціально відведене. Хай тут люди гуляють, а кладовище залишити кладовище.
Ну, це ж все-таки парк. Я думаю, ну, не треба таке робити.
Я відношусь позитивно, тому що це наші герої.
Мабуть, негативно, тому що тут церква більше стоїть.
Наче й правильно, що для військових виділяють територію і вроді би біля церкви як ховають, ну не знаю, звісно. Я думаю, що правильно все-таки.
Ну, особисто моя думка, що тут не місце кладовищу, якщо чесно. Тут, ну, діти з е, мамами гуляють, е, не знаю, мені здається, там на Одеській можна було б місце знайти, чи на Сурікова там писали. Ну, тільки не в центрі, не в парку.
На, саме на території цього парку добре. Коли є місце, то це було б непоганий вихід.
Можливо, якесь окреме місце. Це все-таки, я не знаю.
Против все, без объяснений.
Зрозуміло.
Достаточно здесь красиво и так кладовище.
Ну, дивіться, так як у мене більш ніж половина сім'ї військові, я до цього ставлюсь дуже позитивно, адже я знаю, що тут раніше було кладовище, після цього тут був парк, а потім побудували церкву. Тому я полягаю, що це взагалі буде класно, тому що тут люди зможуть знайти не серед якихось чи інших померлих своїх людей, а саме військових. І тому я дуже позитивно до цього відношусь, якраз буде прекрасно.
Я вважаю, що на кладбищі кладбище не треба строїти, воно вже своє відбуло, тут зробили все, що треба.
Ой, я не местная переселенка, я из Бахмута, сейчас, секундочку. Ну, вообще-то, вы знаете, нет, я, я была против, я бы не хотела, чтобы в центре было, на территории э, парка. Все-таки тут и детские, и церковь. Как-то это, мне кажется, это кладбище нужно делать где-то за городом, на окраине больше, чтобы тихое, спокойное место, люди, чтобы приехали, ну, как бы, получается, как проведывают или как там говорят, со своими близкими пообщались. А тут шум, гам, тут через дорогу поле, там футбол бывает, кричат, играют. Ну, вообще, мне кажется, нет. Или если как мемориал там что-то поставить. А я поняла, что кладбище, да, хотят?
Кладовище прям.
Нет, нет, я бы не хотела, чтобы здесь было. Здесь очень спокойно, тихо, умиротворенно. Но мне, мне кажется, для кладбища не хотелось бы. Где-то на окраине.